Моє завдання основне заключалося в тому, що поступала команда виїхати вчасно, забрати людей, завести провізію і вчасно звідти втекти.
Водій виконує свою професію. Це й рух бездоріжжі, рух по дуже поганій дорозі, рух в нічні пору доби, велика швидкість, забезпечення людей, щоб вони могли триматися, щоб вони могли доїхати до точки.
Саме основне — мати дуже уважність велику, щоб дивитися, куди їдеш, і бачити попереду, що перед тобою є. Щоб ту саму яму не зловити таку ж, щоб в машину ні в яку не в'їхати, щоб танка не забрати з собою, <laughs> або щоб танк тебе не забрав.
Да. День водія ми хочемо побажати не гвоздя, не жезла.
Та й майте сміливість, треба їхати, треба їхати, тому що хлопці там сидять, їм куди важче сидіти там. І так само їм передачки передати, завести, і так само подбати, щоб їх забрати звідти. То є треба робити, тому що вони теж велику кількість відіграють в тому, і мусово і їх забирати, і їх доставляти, і їм доставляти, що треба. Тому всі працюємо на перемогу, як то кажуть.